Нарешті маю трохи часу і натхнення, щоб зняти площадь Героїв Небесної Сотні, а яку попало кілька авіаударів уже днів, мабуть, п'ятнадцять тому, я вже не пам'ятаю рахувати. От просто показую, що додаток до тої воронки, що я бачила, тут є, виявляється, ще одна воронка. Її не об'їдеш, її можна тільки побачити. Знищений отой університет, що я знімала, оцей будинок житловий. Виглядає це, якщо чесно, це центр Харкова, це дуже красиві місця. І виглядає це, якщо чесно, як просто, ну от, варварство в чистому вигляді. Кацапське варварство. У мене немає слів, щоб називати їх якимись іншими словами. Мої друзі, польські журналісти, зараз дивляться на результати цих знищень, а я просто на пам'ять собі знімаю. Оці от, бачите, от в дерево прилетіло. Ми кажемо на це слово прилетіло, бо ми не знаємо, що це було, але по воронках це явно бомба. Я чула це все, не бачила той літак, чи що це було, але чула. Оце от будинок, який побудований, проєктований архітектором Бекетовим. І це був той момент, коли його а, отак от знищили, зруйнували, частково, сподіваюся. А це був Палац правосуддя, тобто вони... А Путін казав, що в Україні нема суду. Ото, що він казав, це були його наміри. Нема суду, багато чого нема. Оце попала бомба, я раніше її показувала, там воронка хороша, під станцію а Д С Н С, Державної служби надзвичайних ситуацій. І отам оце знищено. Направді там є частково повне знищення абсолютно. От, а, частково зруйнований житловий будинок. Отам зруйнований частково офісятник. Оце частково зруйнований, я не знаю, що тут було, може і житловий будинок.